Вітаю, друзі! З вами знову я, Тетяна Геримчук, на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім». Сьогоднішньою темою програми буде монарда. Вона же рута, вона же м'ята, вона же пряна рослина. Для чого її використовують, куди її висаджувати і як прикрасити свій сад і доповнити іще одною рослиною пряною до колекції у свій сад. І для здоров'я також ми поговоримо про дану рослинку. На нашому розсаднику представлено сім сортів монарди. Зараз, може, не всі є на даному, в даному ефірі, але вони всі унікальні і мають свої лікарські здібності, про що ми зараз поговоримо, а також де їх використовують, як їх висаджувати в ландшафті. Монарда дуже-дуже давно з'явилася в наших українських садах. Її називали по-інакшому, не монарда, її називали рутою, м'ятою, бергамотом. Вот. Ну, насправді вона є монарда, і її є дуже багато сортів і різних кольорів. Вона є багаторічна і однорічна. Однорічна – це м'ята дуже з таким е, насиченим ароматом лимону, але вона все-таки однорічна. І кожного року її потрібно висівати, е, без цього ніяк. На нашому розсаднику представлені тільки багаторічні монарди.
які прекрасно себе почувають у ландшафті, в, і як пряна рослина, і дуже-дуже гарно зимують. Ми все-таки їх вирощуємо як декоративні рослини, але виявляється, вона є пряно-лікарська. Цю рослину навіть використовують для лікування раку. Ну, трошечки почитав, пошукавши літературу, я прочитала, що дійсно її так використовують. Вона дуже багато заживляє ранок, вона дуже багата на ефірні олії. Наскільки багата, що при заварюванні чаю вистачає буквально одного листочка, тому що дуже буде пряний, а навіть гіркуватий смак, тому перебільшувати не потрібно. Ну і краще, звісно, проконсультуватися з лікарем, ну як, просто так експериментувати не потрібно. Але я перевірила на собі і знаю точно, що чай з монарди заспокоює, зміцнює імунітет. Я його дуже часто використовую, але зазвичай в сухому вигляді. Сьогодні в мене тут є чашечка, квіточки і дуже гарна лопатка. Да? Ми заваримо чай саме з монарди, буквально кілька листочків. І поки він буде заварюватися, ми поговоримо про саме саджанці цієї прекрасної рослинки. Так, кидаю два буквально листочки. А ще в мене тут є листочки ельжгольці Стаунтона. Вона дуже пряна і дуже корисна. І так як у нас немає світла, то приходиться в таких чашечках кип'ятити водичку, але це нам не заважає насолодитися прекрасною, прекрасним чаєм. Ось такий чай у нас получився, він буде заварюватись, а ми далі поговоримо про рослинки. Рослини по сортам, саме даної рослини монарди, вона є від самих карликових, від двадцяти п'яти сантиметрів до метр вісімдесят виростають дані сорти монарди. Вона використовується в міксбордерах, в змішаних посадках, в пряних клумбах. Її дуже часто використовують на задніх планах, особливо високорослі сорти. Ось, наприклад, ця монарда з фіолетовими суцвіттями, вона висотою десь шістдесят-сімдесят сантиметрів виростає. При обільному поливі вона таки може навіть виростати вісімдесят-дев'яносто сантиметрів. Але перебільшувати з поливом не потрібно, бо тому що в неї можуть або осипатись листочки, <laughs> як от в даному нашому одному із екземплярів є, стояли під поливом поверхневим, І ушкоджуватися хворобами. Які бувають в монарди хвороби? Вона дуже сильно пошкоджується борошнистою росою. Ну, це не є великою проблемою, якщо її не перезаливати і дати їй прекрасне, прекрасний ріст на сонцю, на провітрювання. До речі, є така поговорочка, рослини бояться семи вітрів. Простими словами, вона не любить рости на протягах. Тобто ця рослина буде страждати від цього. Це буде хвороба тої ж самої мучнистої, це буде опадання листя. Всі думають, чому ж вивітрювання, обмерзання весною. Тому її потрібно висаджувати в затишних куточках вашого саду. А тепер про сорти. Також є сорт, наприклад, Be Happy. Ну, будь щасливий. Вже бачиш цю квіточку і хочеться бути щасливим, тому що вона неймовірна. Її суцвіття складається з таких е, трубчатих окремих пелюсточок, які утворюють дану, е, дану таке суцвіттячко. Вони є пошаровими, тобто кожна з цих відділів листочків появляються квіти. Тобто, коли ця квіточка перша відквітує у нас, знову появиться в других пазухах листочків, от з'являються такі малесенькі, бо це трошечки я підрізала, зараз розкажу для чого. З'являються маленькі бутончики і будуть такими, можна сказати, рослина ярус. От на цьому екземплярі дуже гарно видно, що вона рослина ярус. Тут будуть квіти, тут будуть, тут закладаються вже маленькі листочки, тут бутончики. Представте собі такі великі свічки, які там тридцять-сорок сантиметрів, всі увінчені такими ярусами квітів. Ось. Це сорт Be Happy, він такого червоного забарвлення. Також виростає шістдесят-сімдесят сантиметрів в висоту. Декоративний, неймовірно пахучий, тобто попри нього проходиш і в нього такий м'ятно-цитрусовий аромат. Також є, він пізніше квітує, це сорт Fireball. От на цьому екземплярі буде видніше. Він темно такого бордового забарвлення, у нього більш вистрілюють вище суцвіття, ось одні, другі. Для того, щоб гарно були кущі даної рослини, її потрібно пристригати і формувати. Тобто, якщо ви купите саджанець, а мені було дуже шкода, я хотіла зберегти на даному екземплярі, хотіла зберегти квіти, ну от дуже хотілося полюбуватись ними.
І треба було що зробити з таким екземпляром, якщо ви вдруг такий купили. Його треба обстригти і знизу зелена маса рослини. Тобто у вас вже буде кущик. І коли ви його обстрижете, то у вас буде вже отакий пишний кущик. От так повинні виглядати кущики. Можна і ще пишніше, можна було б ще прирізати, і він був би ще пишніший. Багаторічники формуйте, прирізайте в половину, робіть, вони будуть набагато пишніші і стійкіші, бо вони будуть мати більше сили, такі будуть пишненькі і давати багато-багато суцвіть. І ще у нас є такий екземпляр, як у мене його немає в контейнерах, але я його зрізала з ґрунту. Це монарда біла. Вона е, дуже висока. Вона десь зараз метр сімдесят, ну тут обрізали, щоб вазочки було зручно. От, вона десь до метр сімдесят. І знаєте, чому вона така виросла? Тому що вона була в притінку трав. Її е, ножки оголилися, але верхівка е, все-таки заквітувала і досить гармонійно е, себе почуває. Взагалі монарда не любить тіні. Тобто, якщо пишуть монарда тіневинослива, це не означає, що вона тінелюбива. Тобто вона переносить тінь, але не наскільки, як би хотіла себе, як вона себе почуває на сонечку. Так що все-таки обирайте сонячні місця і будуть у вас не перетягнуті, а повненькі щільні кущики монарди. А тепер давайте про розмноження поговоримо. Її можна висівати насінням. Насіння зберігається свою, свої властивості буквально три роки. Потім вони можуть розщеплюватися, і коли ви будете висівати фіолетовою, у вас може заквітувати червона, біла, рожева, будь-якого відтінку, бо вже тоді насіння втрачає свої дії, і вона розщеплюється, і можуть получитися такі гібриди нові. Так ось, про розмноження саме краще, щоб зберегти вид, це розмножимо їх вегетативно, тобто діленням куща. Ділити кущ потрібно раз в п'ять-сім років, і його можна ділити по-різному. Можна відділяти просто акуратненько ножом, але якщо це неможливо, можна просто лопатою відкопувати кусочками кущів з пагонами. І це краще робити ранньою весною, поки ще листочки не пішли. Тобто підземні пагони У нього є ось такі весною з'являються тільки пагони, які, е, ну, надземна частина рослини зимою відмирає. Її обрізають весною і підземними пагонами вони піднімаються наверх. Ось коли весною вже прогрілось сонечко, можна їх ділити. І росточками, такими кусочками пагонів можна відділяти і розсаджувати на своїх клумбах. Якщо це вже дорослий кущ, йому п'ять-сім років, берете лопату сміливо, не боїтеся, рубаєте, розрізаєте на кусочки і пересаджуєте на інші місця. Рослина доволі стійка, без всяких проблем переносить посадку і буде вас радувати у своїй, ну, у вашому саду, в клумбі. Поки я вам розповідала, розказувала, як висаджувати і де рослинки, наш чай заварився. І ми зараз будемо його смакувати. М-м-м. Який аромат! До речі, дуже гарно тамує літню спрагу. І наскільки дає енергії, от такої спокійної енергії, я скажу, що воно як і заспокійливе, як і імунітет повишає. Ну, просто випив чашечку і ходиш щасливий, спокійний. А з нашою роботою, так, <laughs> з наші, в наші часи це просто дуже знахідка. Так що, що можу сказати, друзі? Ви висаджуйте квіти, прекрасні квіти, запашні, і пряні, і лікарські, і просто для душі. Заварюйте собі прекрасний чай, пийте на здоров'я. До нових зустрічей на телеканалі шість соток в програмі «Квітучий дім».